Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Я, друзі, знаю, що ви чекаєте на вихід новеньких відео, але думаю, що також мене зрозумієте в даній нашій ситуації з відсутністю світла, що його більше немає, ніж є. І навіть тоді, коли його вмикають, звісно ж, у мене руки до відео взагалі не доходять, тому що я спішу робити іншу роботу, поки це світло є. Ну, але якось буду старатися виходити із ситуації, можливо, буду якось знімати частинками, а потім це все гарненько монтувати і показувати вам. Але, друзі, сьогодні хочу вам а, трошечки показати, не дивлячись на те, що орхідеї показують ось такі шикарні круті результати, хочу, хочу вам трошки показати, а, що, звісно, нашим орхідеям не дуже комфортно в таких умовах, і вони, звісно, це все будуть показувати. Що зараз, друзі, я маю на увазі? Дивіться, друзі, це чарівний бігліпчик Sky, який зовсім недавно відцвів, але доростив ось такий цвітонос. Бачите? Плюс, пам'ятаєте, у даної орхідеї є ще основний цвітоносик, ось який дана красунечка нарощує. Там, якщо я правильно зрозуміла, буде ще розгалудження додаткове. Але дивіться, ось цю квіточку на ранок мені красунечка розкрила, правда, ще не повністю. Ось вона яка гарненька, ось її серединка. Ну, але не дивлячись на те, що вона розкрила першу квіточку, наступну, яку вона повинна була розкрити, на жаль, орхідея засушила. Бачите, ось такий жовтенький вже зморщений бутон, і дана орхідея його відсушить і скине. Поки що інші бутончики почувають себе добре. Мені б, якщо чесно, дуже хотілося вірити в те, що а, вона їх всі збереже, розкриє і вийде красиве цвітіння, тому що, знаючи її, як вона швидко розкриває бутони на своїх цвітоносах, то до кінця тижня тут повинно бути вже декілька квіточок, ну але час покаже. Також, друзі, стресують не тільки ті орхідеї, які зараз починають своє цвітіння, стресують навіть ті орхідеї, які почали квітнути раніше. Дивіться, мій красунчик Soho Diamond, який у нього був класний цвітонос, яка кількість бутонів, погляньте, ще три. Йому потрібно бутончики розкрити. Але дивіться, на сьогодні, на ранок, ось дві квіточки вона відсушила. Одразу дві і з цієї сторони. Звісно, друзі, що я його не пересушую, він отримує належне зволоження, Але мені здається, що він себе повів так з тих причин, що коли вимикають світло, звісно, температура різко в будинку падає, а потім, коли вмикається, також різко піднімається, і через ці нестабільні температури із даними орхідеями відбувається така ситуація. І Sogo Diamond, друзі, це не єдина квіточка, яка себе так повела. Зараз вам покажу ще одну красуню, яка зовсім недавно розпочала своє цвітіння. Також ось така моя рожева дівчинка, новиночка, які я також після покупки магазину цвітіння зрізала до першої сплячої бруньки. Потім вона бруньку мені пробудила, сформувала ось такий цвітонос, розкрила всі свої бутони, але, як ви бачите, дивіться, ось таку кількість квітів вона вже скидує, і мені здається, буде правильніше зрізати це цвітіння, дати їй відпочити. Ну і, можливо, через деякий час вона знову пробудить сплячу бруньку і вже свої квіти протримає набагато довше. Ну, звісно, мені їх дуже, друзі, шкода, що їм доводиться зараз починати своє цвітіння і тримати свої квіти у таких екстремальних умовах. Ну, але не дивлячись на те, що вони показують хороші результати, формують нам дуже гарні цвітоноси, бутони. І бачите, навіть не дивлячись на те, що вони всі бутончики розкривають, але температурні позначки також на них, вірніше, ці коливання цих температурних позначок, також на них досить негативно впливають. Тож, моя красунечка, яка ще навіть і двох місяців не протримала своє цвітіння, у мене відправиться на відпочинок. Ну, але, друзі, є, звісно ж, і позитив в моєму відео, тому що, не дивлячись на ці орхідеї, які я вам показала, дуже багато орхідей, бутони ще тримають. На щастя, поки що їх не засушують, не скидують, дай Бог, щоб так було і надалі. Ось мій Льюіс повільно, але впевнено розкриває бутончик за бутончиком. Вже ось така у нього кількість квітів. Вийде дуже таке гарне цвітіння, така буде рожева хмаринка. Купа у нього розгалуджень, також купа бутонів. Ну і сподіваюсь від нього на красиве цвітіння. Ось там у нього також є ще один цвітонос, на якому орхідея формує бутони, тому що вона його пізніше випустила і, відповідно, зараз цей цвітонос вже починає розкривати бутони, а інший тільки формує ці бутончики. Ну, але Льюіс, він красунчик. Також, друзі, чорна пташка, молодчинка, дивіться, скільки вже квітів вона розкрила. Правда, свій цвітоносик розвертає до світла, до ламп. Ось така, так, красунечка.
Квіточку як вам показати? Ось вона, моя красива дівчинка. Це подаруночок від а, моєї подружки Тетянки. Ну, ми постійно а, обмінюємось орхідеями, дітками, тому я пам'ятаю, їй зробила, також була подаруночок. Подарувала їй орхідею Хані, вона її дуже-дуже хотіла. А вона вирішила подарувати мені ось таку чудову мультифлору. Видно, що від щирого серця, тому що, тому що вона постійно квітне, квітне пишно, почуває себе добре. Нижні листочки, там з ними проблем немає, це природній відбувається процес, тому не лякайтеся. Там у неї ще один цвітоносик, її ось такий пишний, також розгалуджений. Ось бачите. Тож, цвітіння у даної орхідеї, як ви бачите, буде красивим. Ну, я, якщо чесно, на це дуже сподіваюсь, тому що, якщо чесно, дуже я засмучуюсь, коли бачу, що там орхідеї засушують бутони, особливо ті, які стоять ось тут на стелажі, тому що я розумію, що прикладаю максимум зусиль для того, щоб створити для них комфортні умови. Ну, але те, що вимикають світло, це вже, звісно, від мене не залежить. Тож я, друзі, не перестаю вірити в те, що, зрештою, моїх орхідей буде все добре. Також, дивіться, друзі, вже бачу, що Манхеттен починає скидувати свої квіти, тому що, звісно, всі сили вона направляє на розвиток ось цього цвітоноса, який орхідея під час цвітіння випустила, і вже потихеньку почала формувати бутони, а ось ці квіточки вона вже скидує. Потрібно буде їх зрізати для того, щоб залишилося більше сил для формування цього цвітоноса. Також, друзі, мене приємно вразив мій папуга. Дивіться, це його основний цвітоносик, який дана орхідея випустила. З цим цвітоносиком ще на ранній такій стадії розвитку я пересаджувала дану орхідею, переживала, чи припинить орхідея його розвиток, чи продовжить, але, на щастя, продовжила розвивати свій цвітонос. Дивіться, два додаткові розгалудження, ось одне, ось інше, і основний цвітонос, на якому орхідея формує бутони. Плюс, як я вам показувала в попередніх відео, ще один цвітоносик, але з пробудженої бруньки на попередньому зрізаному цвітоносі. Пам'ятаєте, я посадила дану орхідею, була у закриту систему, у ось таку скляну вазу, але, знаєте, друзі, так злякалася <laughs> минулого разу, коли їх поливала. Звісно, я зробила полив методом заливу, залила повністю майже посадку тепленькою водичкою, приблизно ось таку кількість, залишила її на декілька хвилин для того, щоб кора мала можливість вібрати в себе певну кількість водички. І потім, коли прийшов час зливати воду, майже всю злила. І дивіться, що сталося. Я навіть пальця трошечки порізала, травмувала. Дивіться, вона, ось ця частинка тут, здається, дуже тоненька. І ця частинка просто відламалася і залишилася в мене в руках. Ну і, звісно, як я вже сказала, навіть пальця встигла порізати, тому не очікувала, якщо чесно, але ну, потрібно бути дуже обережними з цими вазами, з цим тоненьким склом. Знаєте, якби я, друзі, знала, що воно настільки тоненьке, я б її ніколи не придбала, тому що тут воно дуже таке товсте, масивне, а ось вже як тут з самого верху воно дуже тоненьке. Тому, якщо будете <laughs> поливати свої орхідеї, зливати водичку, то будьте дуже і дуже обережними, щоб не відбулося такої ситуації, як відбулося в мене. Ну, коли, друзі, вона краще адаптується до цієї посадки, звісно, я вже буду трошечки обережнішою, для того, щоб і надалі цей горщик у мене не ламався. Потім, можливо, з часом я її пересаджу у хороший такий інший горщик скляний, для того, щоб бути спокійною і берегти себе від таких ситуацій. Так, друзі, кого б вам ще тут показати, а покажу вам, друзі, Урсулу. Моя красунечка, яку я так довго хотіла, придивлялася до неї цього року, зовсім недавно, буквально декілька місяців тому, я мала нагоду її придбати. Пам'ятаєте, на момент покупки у неї були тільки три квіточки. І поки вони до мене доїхали, в хорошому стані залишилася тільки одна, і тій я дуже раділа, тому що хоча б на ось цій одній квіточці я могла вам показати, що це за цвітіння. Тож, друзі, також магазини цвітіння я зрізала до першої сплячої бруньки, із якої дана орхідея дуже швидко пробудила новенький цвітонос, сформувала на ньому ось таку кількість бутонів. І вже, друзі, перший бутончик починає потихеньку розкриватися. Знаєте, я не маю такої звички лазити туди всередину, вивчати завчасно, чи буде цвітіння в мутації чи ні. Але коли я піднімаю цей бутончик доверху, я бачу, що ось ці пелюсточки, які знаходяться всередині, вони ніби такі ножничками вирізані, і я розумію, що мутація буде. Мутація буде така ж, і в якій я придбала дану орхідею, тобто мутація метелик. Але залишилося зачекати зовсім-зовсім трішечки, і я вам обов'язково потім цвітіння даної орхідеї покажу. Навіть якщо це буде одна поки що єдина розкрита квіточка, все одно вам покажу, тому що це буде щось неймовірне. Вже просто чекаю, не дочекаюся. От кручуся біля неї майже кожного дня, розумію, що світла їй замало. Якби вона отримувала належне освітлення, ну, в принципі, як і всі орхідеї, які тут стоять, то процес протікав би набагато швидше, а так, ну, <laughs> дякую їй і за те, що не відсушує, не скидує. Тому потрібно ще трошечки набратися терпіння, зачекати, і вже зовсім-зовсім скоро ми зможемо насолодитися її красивим цвітінням.
Так, друзі, а цього ж красеня я вам ще не показувала. Це у мене новиночка в колекції. Дану орхідею я придбала у Олі Вербицької. Давно до неї придивлялася, так її хотіла, але, ну, знаєте, якось а, а, постійно відкладала покупку, відкладала на потім. Але м, тепер, коли було а, таке гарне тепле віконечко, я все ж таки наважилася придбати даного красеня. Це, якщо не помиляюсь, Pink Leopard. Якщо назва неправильна, то я під час монтування відео правильну назву вставлю. Але, друзі, який же він класний. Я навіть не очікувала, що у нього розмір квіточок такий велетенський просто. Дивіться, ось ця квіточка, ось ця і ось ця, це вже орхідея розкрила в моїх домашніх умовах. Плюс третя на підході вже напіврозкрита. І ще два бутончики даній орхідеї залишилося розкрити. Вона їх, на щастя, не відсушує. Це, як виявилося, дуже стресостійкий сорт, дуже класний сорт. Ну, як я вам вже сказала, ось ці свіжі квіточки, які розкрилися в моїх домашніх умовах, вони поки що такі трошечки менші за розміром, приблизно вісім з половиною — дев'ять сантиметрів. Але, друзі, ви погляньте на ті квіти, з якими я отримала дану орхідею. Я робила заміри. Розмір цих квіточок від дванадцяти з половиною до тринадцяти сантиметрів. Ви собі можете уявити, наскільки це велетенські квіти. От знаєте, коли продавець показувала її в ефірі, то, звісно, я навіть уявити не могла, що тут такі просто велетенські розміри. А коли її розпакувала, коли почала ближче оглядати, то я була в приємному шоці. Ось така тут краса неймовірна. І, до речі, дивіться, покажу вам ось так, трошечки повертаючи до світла. Бачите, ось ці крапочки. Ось кожна, друзі, крапочка, вона відчувається на дотик. Ось вона ніби рельєфна, бачите, така випукла на пелюсточках. Взагалі, ну такий шикарний, класний сорт. Я дуже радію, що ем, я наважилася на покупку даної орхідеї. Вона приїхала до мене в хорошому стані, ну, не дивлячись на ці невеличкі механічні пошкодження. Я маю на увазі, що з кореневою все добре. Коренева система була гарно просушена, два шари були утеплення, тож моя красунечка не змерзла, бачите, жодних проявів переохолодження на листочках немає. Звісно, я дотримувалася, дотримувалася всіх правил зимової розпаковки. Ви знаєте, що коли приносите орхідеї з пошти додому, то одразу ми їх не чіпаємо, не розпаковуємо. Як би нам цього не хотілося, ми їх повинні залишати хоча б на декілька годин в коробці, потім коробку відкриваємо, також ще на годинку-півтора залишаємо з відкритою коробкою, і потім тільки знімаємо потихеньку шар за шаром. І таким чином ми, і таким чином ми не створюємо для наших орхідей такий тепловий, скажімо, шок, перепад температур, а потихеньку орхідея відігрівається і звикає до температур в наших будинках чи квартирах. Ось такий, друзі, красень. Якщо він вам також до вподоби, раджу придбати. Якщо ви також любитель великоквіткових орхідей, то це саме те, що вам потрібно. Просто красень неймовірний. І також, друзі, на цьому ще не все. Ви знаєте, що я рідко коли купую по одній орхідеї, і також ви вже знаєте мої вподобання, там, де є щось темненьке, завжди щось знайдеться гарне, ніжне, яскраве. Тож, друзі, ще одна ніжність, ще одна новиночка з'явилася у моїй колекції. Також виявився дуже стресостійкий сорт, жодного бутончика не скинув. Ось цей бутончик вона вже розкриває в моїх домашніх умовах. Ось така свіженька, красива, ніжна квіточка. Ну, а ці, які розкриті, це з цими квітами я вже отримала свою орхідею. Дивіться, яка ніжність, просто неймовірна. Мені дуже подобаються ось ці невеличкі крапочки дрібненькі в центрі, а також ось ці переходи ніжного рожевого із трошечки темнувато-рожевим, і ось цей темненький акцент всередині губки. Ну, дуже і дуже мені сподобалась дана орхідея, тому не могла втриматись і придбала її також до своєї колекції. Ну і тут бачу, друзі, що вже буквально через декілька днів ось тут почне розкривати свій перший бутончик мій кімоно пелорик. Так, погано камера фокусує. Ось такі, друзі, у нього бутони небагато. Цей цвітонос із пробудженої бруньки, ну але дуже вже, якщо чесно, з нетерпінням чекаю на його цвітіння, щоб ним насолодитися. Правда, дивіться, цей бутончик сто відсотків пелоричний, це буде пелорик, а це мені якийсь дивний. Дивіться. Ну, на руки мої, будь ласка, увагу не звертайте, тому що я там дівчатам сьогодні і кору фасувала, відправляла, тому не встигла руки привести до ладу. Ось такий красунчик. І ще, друзі, з приємного. Пам'ятаєте мій подаруночок на день народження? Санта Роза Пелорик. Ось така у мене красунечка, пам'ятаєте її цвітонос із розгалудженнями. Так, вона почала квітнути. Але дивіться, друзі, пелориком тут і не пахне, як кажуть, тому що ось це друга квіточка, і вона метелик. Першу, яку орхідея розкрила квіточку, у неї наполовину метелик, наполовину пелорик. Тобто вона ще не визначилася, ким хоче бути, метеликом чи пелориком, але те, що мутація у даної орхідеї присутня, це однозначно. І навіть якщо вона буде в подальшому квітнути тільки метеликом, я взагалі з цього приводу не буду переживати, тому що вона і в метелику дуже і дуже красива. Дивіться, роздивляючись бутони, Ось цей один єдиний бутончик, це буде чистий пелорик. Я в цьому сто відсотків впевнена, тому що, ну, трошечки можу я гадати по бутонах, як кажуть. І ось цей бутончик, він а, дуже схожий на бутон а, пелоричної форми. А ось решта, бачите, які тут є, а, це будуть, мені здається, метеликові бутончики. Ну, але час покаже. Головне, щоб дана орхідея їх не сушила. До речі, вона під час особливо цвітіння дуже і дуже любить попити. Дивіться, я її саме тому поставила сюди на передній план, тому що буквально скільки, три дні тому я їй долила водички сюди в дренажний рівень, корінчиків там багато, вони всю водичку підтягають на поверхню, і бачу, що вже, можливо, через два-три дні її знову потрібно буде підлити, ну, тому що дуже і дуже вона в цей період цвітіння любить попити, і потрібно рівень водички і також стан корінчиків контролювати. Ну і, друзі, якщо чесно, дуже і дуже тримаю за неї кулачки, щоб вона розкрила всі свої бутончики, щоб, не дай Бог, щоб хоча б один орхідею відсушила, скинула, тому що цвітіння буде дуже і дуже ніжним та красивим. Плюс до всього, це мій подаруночок, це ось така краса і в той момент приємні емоції, тому що, дивлячись на неї, я завжди згадую той день, коли розпаковувала а, ту посилочку, ту коробку, виймала одну орхідею за іншою, читала бірочки, і коли бачила ці бірочки з назвами, я була в такому шоці, що я вам навіть передати не можу. Тому, друзі, це особливі такі для мене орхідеї, коли вони подаровані людиною, яка тебе цінує та любить. Тож, ось вона, друзі, квітне і тішить мене своїм красивим виглядом та цвітінням. Ну, ось тут, друзі, мій котик розкриває свої бутони. Ось така кількість у нього цвітоносів. Дуже класний котик. Тішуся також його цвітінням. Дивіться, яка кількість квітів. І знаючи, як квітне даний сорт, він свої квіти буде тримати дуже і дуже довго. Ну що, поки що, друзі, на цьому все. Решта орхідей так і залишається поки що на бутонах, дехто активно формує бутони. Дивіться, недавно у мене був полив, і ці цвітоносики були такими низенькими. Зараз вони всі опираються вже в стелаж. Потрібно буде ними зайнятися і зафіксувати для того, щоб вони мали можливість гарно розвивати свої бутони. Також, друзі, свою Стеленбош метелик я переставила з самого верхнього рівня стелажу трошечки рівнем нижче. І ось її, друзі, цвітонос та бутони, які також повинні найближчим часом розкритися.
А це, друзі, дивіться, той підліток-сюрприз, який я купувала, пам'ятаєте, у Альони Школьної, якщо не помиляюсь, правильно, мабуть, прізвище я сказала. Пересаджували ми її разом з вами також на каналі. Я вам її показувала у попередньому відео, що яку кількість корінчиків вона вже наростила, і ці всі корінчики наросли після пересадки. Ось такі листочки у даної орхідеї. Вона випустила мені цвітонос, і дивіться, як він вже активно підріс. Також потрібно буде втикнути сюди ось цей тримач для цвітоносів, для того, щоб направити його в правильному напрямку, тому що він, бачите, впирається ось туди вже в стелаж. За лампи я не переживаю, що вони отримають опіки, вони їх не отримують, тому що ці лампи у мене не гарячі, ну але все одно хочеться направити цвітоносик ось в такому напрямку, щоб дана орхідея мала можливість сформувати гарненький рівний цвітонос. А це вам, друзі, хочу показати свою орхідею Одоріон, яку я колись, пам'ятаєте, рятувала. Це була у мене реанімашка без корінчиків. А зараз це у мене ось така красунечка, яку я посадила в закриту систему. В такій системі посадки дуже рідко орхідеї потрібно поливати. І ви знаєте, що в той момент, поки у орхідеї ще не дуже коренева гарно розвинена, вона не торкається дренажного рівня, тобто дна горщика, я поливаю такі орхідеї заливом повністю всієї посадки, приблизно десь ось до цього рівня, де в мене пальчик. Залишаю цю водичку буквально на декілька хвилин і потім всю водичку зливаю. Навіть коли поставила орхідею на місце і бачу, що яка, якась кількість водички стекла в дренажний рівень, я все одно знову перехиляю горщик і зливаю всю водичку, щоб там не залишилося зайвої вологи. А тоді, коли вже у орхідеї ось так розвинені корінчики всередині посадки, коли корінчики торкаються дна, я методом проливу наливаю сантиметр, півтора водички своїй орхідеї. Ну, для цієї я наливаю сантиметр. Для цих корінчиків цієї вологи достатньо. І дивіться, коли говорять, що такий полив для орхідей не підходить, тому що потрібно робити полив заливом і потім всю водичку зливати. Дивіться, не дивлячись, що у даної орхідеї корінчиків не так багато, і я вам сказала, що поливаю дану орхідею проливом, тобто направляю носик біля стінок горщика, наливаю сантиметр водички ось сюди, як я сказала, в дренажний рівень. І дивіться, корінчики підтягають водичку наверх і зволожуються не тільки корінчики, зволожується і ґрунт навколо цих корінчиків, тому що корінчики спочатку вбирають у себе вологу, а потім цю вологу віддають також ґрунту, в який посаджена дана орхідея. І тут немає болота, тут нічого не кисне, коренева не задихається, а навпаки, тут такий злегка зволожений ґрунт, в якому дуже себе чудово почуває орхідея.
І що найважливіше, що цієї вологи орхідеї вистачає надовго. Тому, дивіться, вона випустила новенький цвітонос, формує вже на нього, на ньому бутончики і чекаю на її красиве ароматне цвітіння. Звісно, цвітіння буде не дуже пишним, тому що орхідея починає квітнути з кожним разом пишніше і пишніше. А так як я вам сказала, що вона зовсім недавно вийшла з реанімації і тільки в літньому цвітінні вперше квітла в мене, то це її буде друге цвітіння після реанімації. Але вона, дівчинка, у мене старанна, слухняна, поки що з нею все добре. І корінчика гарно в неї розвиваються. Ми з нею подружилися, підібрали для неї правильну посадку, правильний полив. Ну і що їй залишається, як активно рости, розвиватися і квітнути. От такі, друзі, у мене справи. Ще дуже багато всього цікавого попереду, тому що дуже багато цвітоносів зараз активно формують бутони, особливо, як я вам вже сказала, після поливу. В орхідеї ніби вдихаєш друге життя, вони продовжують нарощувати свої цвітоноси, формувати бутони, додаткові розгалудження, бачите? Ну, дуже багато всього цікавого. Головне, щоб ситуація із світлом трошечки хоча б покращилася, для того, щоб вони мали можливість гарно квітнути і не сушити бутони. Ну, але ось ця краса, мені доведеться це все зрізати. О, друзі, дивіться, добре, що побачила, бо забула б вам показати. Була недавно в місті, і нарешті я змогла придбати Магнікур Energy. Хто не бачив, друзі, ось так він виглядає. Дуже його проблематично купити у нас в місті, тому що зараз на ці препарати не сезон. І, ну, у мене він не закінчився, а, а я люблю, щоб він у мене був про запас. І також дивіться, ось таку я купую бурштинову кислоту. Ось тут в цій пляшечці є сто грам. Ось така вона у мене. Я її дуже люблю. І також оприскую, або можу додати у поливочну водичку. І орхідеї себе після неї дуже чудово почувають. Вони дуже полюбляють бурштинову кислоту. Ви знаєте, що, що вона є природнім стимулятором росту, тому є відео у мене про неї на каналі. Кому цікаво, знаходьте, перегляньте, ознайомлюйтеся із інформацією. Ви на моєму каналі знайдете дуже і дуже багато всього цікавого. А на цьому, друзі, я буду закінчувати своє відео. Рада була з вами поспілкуватися, показати вам свої новиночки, показати, хто у мене розпочав своє цвітіння. Попереду ще дуже багато всього цікавого. А я, як завжди, хочу вам побажати тільки здорових орхідей, красивого, пишного, вдячного вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!